У п'ятницю у міському парку Радехова було відновлено старий спортивний майданчик. Таку корисну та потрібну ініціативу проявила молодь міста, адже у літній період чимало свого часу хочеться приділяти саме активному відпочинку, а ось спеціально відведених місць для занять літніми видами спорту є недостатньо.
Новий спортивний майданчик в парку розрахований на дітей. А ось підлітки та молодь, на жаль, фактично не мають можливості займатися на спортивних тренажерах чи майданчиках влітку, тому виникла потреба відновити старий майданчик та додатково обладнати його новими спортивними снарядами.
Проект «Вільна зона» спрямований на відновлення споруд в парку міста для забезпечення активних видів дозвілля в літню пору року, тобто пляжний волейбол, настільний теніс, ну і інші види дозвілля. Цей проект виник у мене, коли я приїхав з Києва після школи агентів змін. Нам треба було щось змінити в своєму місті. Я вирішив, що у нас в центрі є споруди, які можна відновити і тим самим забезпечити нашим, ну, моїм одноліткам активні види дозвілля. І я залучив інших людей, до мене приєдналася команда, потім потрошки-потрошки ми наростали, розросталися, і зараз ви бачите результат, ці всі люди, які працюють.
Як ти потрапив на участь в такій школі?
Я заповнив анкету і написав есе. Відбір був дуже великий, тому що було вісім людей на одне місце. Ця школа є прекрасна тим, що вона проходить в декілька етапів. Перший етап ми підготовлювали свої ідеї, потім ми писали концепції. Ця концепція попала в міську раду і нам виділили десять тисяч гривень на проект. От. І завдяки міській раді ми якраз закупили матеріали, фарбу. От. Так само долучилася Тетяна Садовська, яка нам допомагала, вона нас постійно майстрів нам допомагала кликати і так само допомагала з різними такими документаційними деталями.
До ініціативи із створення вільної спортивної зони протягом дня долучилися десятки старшокласників та молодь.
Ми вже виконали деякий об'єм робіт, ми вже розсипали пісок на волейбольній площадці, ми вже викопали тенісний стіл, він вже готовий, тільки встановити. Також сьогодні ви бачите, що ми чистимо і фарбуємо ці всі об'єкти. На наступний тиждень ми будемо заливати волейбольні стовпи і тенісний стіл.
Для того, щоб такий спортивний майданчик послужив громаді довго, організатори проекту планують вжити необхідних заходів безпеки.
Хочемо встановити ось там камери, щоб не було вандалізму, і поставити світло тут, щоб тут було все гарно і щоб була сітка, щоб тут люди могли далі займатися спортом. І також в перспективі, якщо все вийде, ми хочемо ці споруди вже капітально відновити і ще поставити тренажери ось там, щоб у нас Радехів став таким як то спортивним містом, і тут була зона не пити за столом тенісним, а грати теніс.
Долучитися до акції та допомогти впорядкувати територію спортивного майданчика можна протягом наступного тижня усім охочим.
Також хочу запросити молодь до співпраці на наступний тиждень, коли ми будемо заливати ці стовпці і також докінчувати різні роботи, щоб до двадцять п'ятого червня ми відкривали наш новий майданчик в центрі міста.